Мабуть, більшість з нас знає цю мелодію. Більшість з нас знає також фільми, створені в дев'яностих. Однак історія цієї екстравагантної сім'ї почалась набагато раніше за дев'яності. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Карикатурист Чарльз Адамс створює серію готичних карикатур, що вперше з'явилися в журналі «Нью-Йоркер». На карикатурах зображено безіменну, моторошну, але дивно чарівну сім'ю. Початково вони були сатирою на тогочасну традиційну американську родину, але з ноткою готичності та чорного гумору. Адамс продовжував малювати нові ілюстрації з цими персонажами аж до своєї смерті у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Загалом він створив близько ста п'ятдесяти карикатур із ними. Ці малюнки не виходили регулярно, а з'являлися вибірково серед інших його робіт у Нью-Йоркері. Уже після смерті Чарльза Адамса його ілюстрації були зібрані в різних збірках, до прикладу The World of Charles Addams та Adam's Apple – The New York Cartoons of Charles Addams. Першим кінодебютом сімейки був серіал, створений в шістдесятих. Чарльз Адамс брав безпосередню участь в роботі над проектом. Власне, саме тоді родина отримала чіткіше окреслення їх особистостей разом з наданням їм імен та прізвища Адамси. Отже, Гомес – ексцентричний та багатий, пристрасно закоханий в свою дружину. Мортіша – елегантна і загадкова любителька садоводства. Венздей – серйозна дівчинка, відкрита до будь-яких жахливих експериментів. Пакслі – її непосидючий, трохи наївний брат, постійна жертва цих експериментів. Дядько Фестер – дивакуватий лисий чоловік, що проводить електрикою, захоплюється феєрверками та всім вибуховим. Ларч – високий дворецький, схожий на Франкенштейна. Бабуся Адамс – ексцентрична і незвична жінка старшого віку. Була також Річ – містична жива рука, що виконує роль, подібну до домашнього улюбленця.
Yes. That's it. Thank you, Thing. Get a glass of water. Thank you, Thing. Well, there she goes again.
What's all the commotion, Gomez?
Fred Walters sent us a fainter.
Well, maybe we better get her some smelling salts.
Thank you, thing.
Хоча після цього Чарльз Адамс не займався подальшими адаптаціями, його авторський стиль і бачення залишилися основою всіх майбутніх версій сімейки Адамс. Власне, кілька цікавих фактів про першу екранізацію цієї культової родини. Це був перший серіал із живими акторами, заснований на карикатурах. До сімейки Адамс жоден комікс чи карикатура не були адаптовані в ігровий серіал. Мовчазний Ларч спочатку мав говорити більше, але Тед Кесіді, актор, який його грав, так добре втілив роль мовчазного дворецького з похмурим
You rang.
«Ви кликали?», що сценаристи зменшили кількість його реплік. Актор, що зіграв дядька Фестера, Джекі Куган, був зіркою ще в дитинстві. Він був відкриттям Чарлі Чапліна та знявся у фільмі «Малюк» тисяча дев'ятсот двадцять першого року у ролі, власне, Малюка. Колір будинку родини був рожевим. Оскільки серіал знімали в чорно-білому форматі, для кращої контрастності будинок сімейки Адамс пофарбували у рожеві і світлі тони, щоб у кадрі він виглядав похмурим. Бабусю Адамс зіграла акторка Маргарет Гамільтон, яка на той час була дуже відома своєю роллю відьми, чарівника країни Оз. Образ бабусі насправді не завжди однозначний. Вона інколи здається дуже молодою для свого віку, що викликає питання навіть серед інших персонажів. Іноді її називають безсмертною, що додає ще більш загадковості. Легендарну вступну мелодію написав Вік Мізі. Він сам виконав у ній клацання пальцями, фірмову фішку родини. Власне, клацання пальцями була частиною оригінальних карикатур Чарльза Адамса, така собі культова звичка персонажів. В подальшому було досить багато інших екранізацій. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році був створений анімаційний серіал «Сімейка Адамс». Цей серіал відрізнявся від оригінальних карикатур і телевізійного шоу, мав більш легкий дитячий тон, але зберігав темний гумор родини. Серіал налічував шістнадцять епізодів, не здобув великого успіху на момент виходу, однак згодом, власне, став ностальгійною класикою для фанатів сімейки. Далі було кілька фільмів, створених в дев'яностих, режисованих Бенні Сенненфельдом. Тож, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, фільм «Сімейка Адамс». Історія розповідає про повернення дядька Фостера в сім'ю після довгої відсутності.
Could it be? Is it him?
Is it possible?
Oh, my God.
Fast. Thomas.
Наступний фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року «Сімейка Адамс. Цінність сім'ї». Фільм розповідає про те, як сім'я намагається впоратися з новим членом родини – дружиною дядька Фестера. Тим часом Венздей і Пакслі потрапили до літнього табору і спричинили там хаос серед своїх однолітків.
Далі було два анімаційних фільми дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого року. Обидва мали помірний комерційний успіх і отримали змішані відгуки. Деякі фанати похвалили анімацію та гумор, але інші вважали, що історія не повністю відображає темну сутність оригінальних персонажів. Були також інші менш відомі екранізації, серед яких мультсеріал тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року та міні-серіал тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого «Нова сімейка Адамсів», знятий в Канаді. Він менш готичний, ніж більшість інших екранізацій, більш зосереджений на легкому сімейному гуморі.
Wonderfully scary. And pleasantly hairy.
Delightfully very.
It's the Addams Family. Welcome to the Addams Family. Go into the Addams Family. Come into the Addams Family. Snap, snap.
І варто також, звісно, згадати серіал «Венздей» дві тисячі двадцять другого року, який було продовжено на другий сезон. Історія більше не про сім'ю, а про саму Венздей, як, власне, можна здогадатися з назви, хоча іноді ми бачимо інших персонажів славнозвісної сім'ї. Саме про Венздей був також інший менш відомий міні-серіал під назвою «Доросла Венздей Адамс» дві тисячі тринадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років.
My parents are despicable monsters, and I'm grateful for that, but I can't sleep in my childhood coffin forever. You know what I mean?
Not really.
Ну і зрештою, доходячи до висновків, варто сказати, що сімейка Адамс зараз набагато більше, ніж просто карикатура чи висміювання традиційної родини. Це, власне, приклад люблячої сім'ї, де всі поважають дивні погляди і зацікавлені одне в одному. Вони демонструють справжню підтримку і взаєм-, взаєморозуміння, незважаючи на всі особливості. Сімейка Адамс стала справжнім символом незвичності та любові до життя, в якому немає місця для конформізму або обмежень. Вони навчають нас бути самими собою, не соромитися своїх особливостей і приймати світ таким, яким він є, навіть якщо він здається дещо дивним або моторошним.
And what I mean is, what's the big idea of telling my children there are no witches? Really? You don't say. Well, that's an interesting point of view. Goodbye.
Well, darling, did he apologize?
Not exactly. Called me a nut.
Morticia, there are witches, aren't there?
Oh, of course there are, darling. Remember our great-great-great-aunt Singe? She was burned at Salem.
Зрештою, стосунки Мортіші та Гомеса дуже часто наводяться як приклад здорових і щасливих стосунків. Їхня любов, яка базується на взаємоповазі, розумінні, підтримці, є ідеалом, на який варто орієнтуватися. Вони не лише не бояться бути собою, але й цінують це в іншому, що робить їхній союз таким сильним і незламним, як на мене.
Dear Pugsley, he does enjoy playing with his missiles.
Keeps him out of mischief, too. It's amazing how that little rascal manages to keep one step ahead of the government space program.
A true Adam. Ah, it's midnight.
The perfect time for a little family picnic. We'll surprise the children.
Oh, darling, they have to get up so early to go to school.
Well, then we'll leave them here. That should certainly surprise them.
Сімейка Адамс – це не лише культурне явище, а й важливе нагадування про те, що незвичність – це не слабкість, а сила, і що справжня родина – це не просто люди, які поділяють одні й ті ж традиції, а також люди, що приймають одне одного такими, якими вони є.
It's a note from our neighbor, Mister Thompson.
Oh, what does he say?
Well, he says he apologizes for calling me a nut. He's now convinced there are witches. And in fact, he's threatening to call the police unless we get that witch off our roof.
There's a witch on our roof?
What's up?
There's a witch on our roof.
Oh, there's nothing of the kind.
How do you know?
I was just up there.